Роальд Дал, "Чарлі і шоколадна фабрика". Великий скляний ліфт тепер ширив високо над містом. У ньому стояли містер Вонка, дідунь Джо та малий Чарлі. "Як я люблю свою шоколадну фабрику, — сказав містер Вонка, дивлячись униз, тоді на хвилю замовк, а потім повернувся й глянув на Чарлі з надзвичайно серйозним обличчям. "А тобі, Чарлі, вона теж подобається? — запитав він. "О, так, — вигукнув Чарлі. Думаю, це це найчудовіша фабрика на світі. Дуже приємно це чути, як ніколи, серйозно проказав містер Вонка. Він він не відпо, відповодив очей від Чарлі. "Так, — повторив він мені. Надзвичайно приємно це чути від тебе. І зараз я скажу міс... чому містер Вонка нахилив головою набік, а тоді цілком несподівано сяйнув усмішкою, від чого з кутиків його очей побігли крихітні зморшечки, і сказав: "Розумієш, люба дитино, я вирішив усе це тобі подарувати. Як тільки підростеш і зможеш ж нею управляти, фабрика стане твоєю". Чарлі витріщився на містера Вонку. Дідунь Джо роззявив рота й роззявив рота, намагаючись щось сказати, але не міг видушити й словечка. "Це щира правда, — запевнив містер Вонка.